Коротше, друзяки, добрий день. Зараз у нас бистра, фастова рибалочка. Зараз бігом замішуємо прикормочку, розкладаємося, розчехляємося і дубасимо рибу. Так, ну все, замішаємо прикормочку. Прикормочка. Лінь, карась, творог від Інтрикриля, чуть-чуть замішаємо. Дальше дамо чуть-чуть зернових йому туди. Линь полюбляє зернушечки трошки. Він же ж з карпового сімейства, так що тако жменьку тако. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Хоп. Есть такое дело. Добавим ще йому чуть-чуть крилика туди. І забулькаємо чуть-чуть меляски ще. Шпонь. Есть. Не знаю хто, але есть. Линь, наверно. Наверно, линь. У мене подсака не розложена ще. У мене ще подсака не розложена даже. Ні, тільки не в кущі, братик. Да, линь, линь. Зломав, зломав. Зломав. Фідер. Зломав фідера. Зломав фідер. От гад. Який же ж гад. Линь. Линь, дуже хороший лин. Зламав фідер. Ну куди? Я не міг йому дати. Я не міг йому дати. Я не міг йому дати фрикціон слабину. Я б тупо не міг. Бо там корчі, я б його звідти би не вивів би вообще. Лин і ще й дуже хороший лин. Зламав мені вудочку. Гад такий. Просто гадьониш. Просто такий гадіна така. Прикормочка роботає. Ну скільки не 10 хвилин пройшло і линара. І ви ж подивіться, який лин. Там кілограма 2,5, мені кажеться. Дивіться, який линара. Так. Ну, ладно, може не 2,5, но кілограма 2 там буде. Кілограмчика 2 там должно бути. Линь, линь, линь. Линь, але ж зламав мені. Ну нащо ти мені зламав вудочку, фідера мого?
Для чого, братику? Ну для чого тобі треба було ламати цю вудочку? І знов корчі йде, і знов корчі йде. Ух. Але ж линь бойка риба, але ж бойка. Але ж бойка риба. Але ж як же ж нравиться цього лина тягати, ну йо-майо. Ще й такого то розміра. Дивіться, який там линяра. Все, єсть, наш. Фух, ну братику, ну тобі треба було ламати мені вудочку. Ну ти теж, звісно, даєш, бляха. Ні, це за 2 кіло. Подивіться. Подивіться, який линик. За 2 це точно. Ша-ша-ша, не порви нам подсачку, братик. Не порви нам подсачку, будь ласка. Нам хватить, що ти вже вудочку мені зламав, ще подсачку не хватало порвати. Фух, ви ж подивіться, який линь. Оце, мені здається, це більший, чим я зловив того разу. Ви тільки но гляньте на цього линя. Тільки но гляньте на нього. Красавчик. Просто красавчик. У, друзяки. Прикормочка работає. Зараз ми його ще зважимо. Ух же ж гад. А ви ж подивіться, тупо, тупо зламав мені вудочку. Це мій фідер. Він тупо його зламав. Тупо зламав мені фідера. Я на фідерочок поклав поплавка. І цей гад зламав мені його. Наверно, ми його зараз як того в кульочкові важнемо, да? А ну, братик. Давай. Так. Все, тепер віса, кілограмчики по нулям. Лин. А ну, поб'ємо? Поб'ємо того лина чи не поб'ємо? Ну, друзячки. Ну, друзячки.
2800. 2800 линик. 2800. Коротше, друзяки, все. Посидів я ще 1,5 годинки. І, на жаль, я змушений вже покидати це прекрасне місце. Позвонили, сказали: давай, приїжджай, там треба щось допомогти. Ну, як завжди, коротше, без мене не справляються. То ми за цими линами ще обов'язково вернемося, ще подубасим їх так, що йо-майо. Цей гад, блін, зламав мені вудочку. Ну, гад, бляха, але впертий. Зараз ми його, напевно, відпустимо, хай собі там плаває. А вам всім я бажаю добра. Хай клюють такі лині, такі здоровезні. І всім пока-пока.